Дня, я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Йдемо <clears throat> доглядати. На дворі, бачите, у нас таке сніжок пішов. Зараз покажу. Ось снігу скільки. Подмерзло трошечки. Ну, все рівно холоднувато. Йду доглядати. Будемо курочкам давати отаку штуку. <clears throat> Це щоб вітамінчики їм були. І щоб курочки неслись. Починають вже нестися. <clears throat> Бачу, всі гребні гарні, але нестися ніяк не хочуть. Зараз подивимося кролички. Мене трошки вдома не було. Подивимося кролички, всіх подоглядаємо, всім дамо. І побачимо, сьогодні неділька. Отакі в нас діла сьогодні. О. Зараз йдемо порати всіх. Петух ходить. Зараз буду колотити. Жулічок щось колотить тут. Привіт! Привіт, мій красун. Що мої тут діти? Кури тут теж дежурять. О, скільки. Привіт, красавці мої. Зараз мама їсти дасть. Всіх порядок. Всіх порядочок, да? Що мої дівчатки? Коли будуть діточки? Каже, не дури дупи нам з діточками. Не хочуть ніяк. Ніяк. Що мої красунечки? Вже всі по одному, одненько ще забили. Та всі по однесенькому. Оцю таби злучила, не знаю. Красуня, моя красуня. Отакі дівчатка, конфатки. Ідем, йду давай, зараз колотю, несу. І всім їсти. Гусей, качок ще треба випустити. Так, ходіть. Більвянка наша є. Не втекла.
Прогонять, щоб знов не пішла. О, а ці всіх вигонять. І там.
Привіт, моя красуня! Подивіться, що отут клієнти наші сидять. З'їла сіно, все, молодець. Зараз мама дасть. Водичку не випила? Ні, водичку не випила. О, така в нас козулечка. Зараз я її попораю. Дам їм сінка, почищу. Отак, бачите, вона головку виставила і буде гамати. Я їй то повну ту сітку наложу їм їй сіна і хватає набагато. Дивіться, хочу показати, який я роблю маточник. Тут у мене кроличка, маточника нема, а я отак роблю, отак. Два ящички. Тут прорізала, тут, бачите, тут дирка, отако прорізала. Напаковую сіна, отак, і такими, отакими цими во, отак зв'язую геть кругом все. І виходить такий би маточник. І вони тут у мене сидять. Ще обрізувала, отак обрізувала, отак обрізувала ще, і він був нижче. Ну, буду бачити, якщо то обріжу. Отакі в мене так роблю для кроличків. Отакий. Тут дирочка для її, там все добренько.